Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ми займаємось давно на ринку України пригоном автомобілів із Європи та Швейцарії. Маємо для вас плюс одне Volvo в копілку і для вас у продаж. Друзі, мене звати Паша, зі, зі мною ви вже всі знайомі, а з цим Volvo наразі ні. Тому детальніше про цей автомобіль прямо зараз. Але насамперед хочу вас попросити, як завжди, будь ласка, знизу ви бачите зараз детальний огляд відео, короткого відео, як зробити і як підписатися на наш канал. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок та усі, щоб не пропустити жодне з наших відео, які ми закидаємо, оскільки часто ви телефонуєте і кажете, друзі, е, я е, хотів такий автомобіль, але не бачив вашого відео. Я кажу, тому що ви не підписані. Тому підпишіться, поставте дзвіночок і щоб ви мали сповіщення. Також ставте лайк, підтримуйте нас лайком і всі питання задавайте в коментарях. Зараз з лівої сторони ви бачите Viber посилання на наш е, Viber канал, з правої сторони ви зараз бачите Telegram канал. Тому кому зручно в Viber, кому в Telegram, підписуйтесь, там завжди свіжі оновлення по автомобілях, в першу чергу тільки там. А зараз, друзі, детальніше про цей автомобіль. Volvo V п'ятдесят. Дуже класний, надійний. З вигляду, друзі, простий, але надійний, дійсно автомобіль, який буде служити вам дуже довго і надійно. Volvo V п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску, чистого дві тисячі десятого на облік буде ставитись чистим дві тисячі десятим роком. один і шість дизельний двигун, механічна шестиступенева коробка передач. Автомобіль в дуже гарному стані, двісті п'ятнадцять тисяч рідного пробігу, дуже гарний білий колір. Автомобіль зробили полірування кузову та хімчистку салону. Насамперед хочу сказати, ціна такого автомобіля, ви завжди питаєте, чому не пишемо, чому не кажемо. Завжди ціна є в описі, але будемо додавати ще відео. Ціна такого автомобіля складає сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. На старті, друзі, з сертифікатом. Сертифікат готовий, тобто автомобіль вже розмитнений, сертифікований, він повністю готовий до постановки на український облік. Ви будете першим власником на Україні, це дуже класно і е, дуже зручно. В Україні, перепрошую, друзі. Е, переходимо далі. Як ви можете бачити, друзі, на капоті є дві незначних, е, дуже легких м'ятинки. Е, автомобіль тільки приїхав, ми їх не встигли е, викатати, тобто це немає проблем, вони зробляться, е, просто зараз кругом черги. Тому е, це єдиний, напевно, нюанс, який є по автомобілю. Як ви можете бачити, передні фари, решітка, бампер, він без сколів, все в ідеальному стані. Просто автомобіль в дуже хорошому і збереженому стані, дійсно відповідає на свій пробіг двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Реально хороший стан, друзі. Переходимо далі по автомобілю.
Подивіться збоку, жодних м'ятин, жодних подряпин немає абсолютно. Дійсно в хорошому стані. Пізніше в кінці відео пройдемось товщиноміром, тому додивляйтесь відео. Зверніть увагу, автомобіль тільки після техогляду у Швейцарії, нова тормозна система, нові тормозні бліни, нові тормозні диски, тобто дуже класний і реально збережений стан. Резина двадцять шостий тиждень дві тисячі двадцять другого року, також в дуже хорошому стані. Знизу пороги, тобто пластикові накладки в ідеальному стані. Всі е, металева частина, тобто двері, е, інші частини крила, все в ідеальному стані. Жо-, жодної ржавчинки, жодної корозії немає. Автомобіль пригнаний із Швейцарії, є всі підтверджуючі документи, що автомобіль дійсно приїхав із Швейцарії. Тому, друзі, перевіряємо автомобілі ми самостійно. Як ви вже знаєте, ми купуємо їх самостійно, не на аукціонах, а їдемо у Швейцарію, перевіряємо, детально перевіряємо автомобіль, перевіряємо товщиноміром, комп'ютерною діагностикою в русі, і тоді купляємо, викупляємо, доставляємо в Україну, розмитнюємо і сертифікуємо. Задня тормозна система також нова. Не тільки передня, але й задня. Тобто весь автомобіль, друзі, він пройшов повний техогляд у Швейцарії і придатний для експлуатації по європейським дорогам. Це дуже важливо і е, має велике значення дійсно при покупці автомобіля. Як ви можете бачити, всі логотипи, всі наклеєчки, тут один і шість D Drive є наклейка, також всі логотипи, всі наклейки, вони присутні і вони йдуть в оригіналі в цьому автомобілі. Дійсно, автомобіль в дуже хорошому стані. Видно, що якість автомобіля із Швейцарії — це, е, дійсно той рівень, який, е, заслуговують наші люди, за який варто заплатити свої кошти. Е, дійсно хороший стан автомобіля. Я думаю, ви бачите на відео, що як права, так і ліва сторона в хорошому стані. Е, так, з цієї сторони показую вам тормозний блін, він в ідеальному стані, також новий. Вони практично нові, тільки автомобіль тільки пройшов сервіс у Швейцарії, і ми його викупили і доставили вам в Україну. Тому автомобіль після свіжого сервісу, він обслужений, але по бажанню можна буде замінити якісь, е, розхідні матеріали. По бажанню, друзі. Знову ж таки, дивіться, е, на ручку і під нею, там, де завжди царапається від, е, пальців рук. Там в ідеальному стані. Автомобіль не знищений, не зцарапаний, просто в дуже хорошому стані. Зараз покажемо вам його зсередини, в якому стані у нього є салон автомобіля. Так, показуємо, як заводиться, показуємо, як працює двигун гарно і легко. Видно, що запотівають вікна, оскільки автомобіль тільки після хімчистки. Ми тільки приїхали, розмитнили його. Так. Думаю, друзі, ви відчули, як легко і гарно заводиться автомобіль. На таблі не вибило жодних помилок. Пробіг ми вам показали, детальніше ще пізніше покажемо також. Зараз детальніше пройдемось по салону. Дверна карта, як ви можете бачити, водійська, в ідеальному стані. Жодної подряпини ви на ній не знайдете. Е, в нас є чотири, е, склопідйомника, блокування склопідйомників та електрорегулювання дзеркал.
Передній поріг водійський в ідеальному стані, є накладка пластикова Volvo з логотипом. Дуже класно виглядає і дає надійний захист для порога. Пороги не затерті абсолютно. Переходимо до важливої частини, це є руль, по якому дуже часто видно, в якому стані і який пробіг автомобіля. Зверніть увагу, руль в ідеальному стані, жодної потертості, жодної подряпинки ви на ньому не знайдете. Він дійсно відповідає своєму пробігу двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Що на ці двигуни, на Volvo, на його ресурс, це є як обкатка, можна сказати так. Показуємо, друзі, далі. З лівої сторони ми маємо управління та це відкривається кнопка бензобаку. Це є задні противотуманні фари. Також у нас є управління в салоні світлом. Це включається світло і денні ходові вогні, і управління лінзами. У нас йде лінзована оптика, вона піднімається вверх та вниз. Так. Показуємо вам далі по салону. Є у нас така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, зараз пізніше покажемо. Радіо працює, аукс, все це є в оригіналі. Там знизу, друзі, пізніше також вам покажемо, є підігріви сидінь передніх і підсвітка декоративна салону. Так, тут все стандартно, в принципі, як і у всіх Volvo, але зверніть увагу, тут двохзонний клімат-контроль. В принципі, все в оригіналі, так як в них є. Але зверніть увагу, будь ласка, друзі, що він не затертий. Консоль, тобто оця основна панель посередині, вона не затерта і не має ніяких потертостей. Це також дуже важливо. Сидіння водія, в принципі, яке найчастіше вживане, яке найчастіше використовується, зверніть увагу, воно не має ніякої потертості, ніякої прим'ятості, навіть так скажу вам, не витерте, не перешите, не підфарбоване, воно дійсно в оригіналі, і це, думаю, що сто відсотків видно на цьому відео. Так, переходимо до задньої частини автомобіля. Задня дверка в ідеальному стані, також, знову ж таки, ні одної подряпини ви на ній не знайдете. Є задній склопідйомник у нас. Е, карта йде дверна декоративна, як би сказати, комбінована, іде така пластикові накладки, е, трішки прорезинена і також тканина. Задні сидіння в ідеальному стані, ніяких плям, ніяких потертостей не мають абсолютно. Ось так виглядає панель з задньої частини. Також дуже гарно і дуже ефектно. Та і в загальному, друзі, я думаю, ви бачите по стану автомобіля, в якому він в хорошому, класному і дійсно збереженому стані приїхав із Швейцарії. Не звертайте увагу, друзі, на запотівання вікон, автомобіль тільки після хімчистки. Зверху ви бачите такий чорний провідок і шнурик. Це, друзі, додатково встановлена система, щоб говорити по телефону. Це мікрофон.
Дійсно класна система, собі можна не говорити по телефоні, а просто телефон лежить збоку, ви собі по блютусу е, говорите. Дійсно класна система. Так, е, знизу ми маємо, ззаду, точніше, друзі, перепрошую, ми маємо ось такий багажник в нереально збереженому стані. На ньому дійсно видно, що нічого не перевозилось. Е, оригінальний коврик Volvo, який йдуть в цих автомобілях, дуже часто їх виймають, але ми е, продаємо автомобілі з тим комплектом, який приїжджає дійсно до нас із Швейцарії. Тому коврик ми залишили, він класний, е, реально допомагає захистити ковролін від потертостей. Зверніть увагу на болтики, вони не крутилися, не підфарбовувались, дійсно видно, що в оригіналі, тобто ніхто їх не знімав. При покупці автомобіля у Швейцарії або в Європі ми детально перевіряємо кожну систему. Детально проходимось по кожному болтику, по кожному завісу, по кожній дверній ручці, по кожних деталях. Навіть перевіряємо, друзі, також вікна, щоб вони були рідні. Не тільки, наприклад, лобове, хоча воно часто замінюють, оскільки в Швейцарії або Європі, щоб пройти техогляд, потрібно, щоб скло було без тріщин та без сколів. Але ми додатково перевіряємо ці е, такі деталі, щоб скло, як переднє, так і задні, бокові, щоб все це було в оригіналі. Тому, друзі, хочу наголосити, дійсно автомобілі ми перевіряємо гарно, якісно. Думаю, ви бачите це на свої очі в цьому відео. І всі, хто приїжджає до нас авто, по автомобіль, вони дійсно переконуються, що автомобіль такий, який він є в цьому відео, ми показуємо, він такий дійсно є і вживу. Ось це підігріви, про які я вам вже казав раніше. Підігрів передніх сидінь, декоративна підсвітка салону встановлена. Дійсно класно ввечері виглядає. Ось такі сидіння, сидіння пасажира також в ідеальному стані, жодних потертостей на ньому немає. Ну що ж казати, друзі, якщо немає потертостей на сидінні водія, то що тоді казати про сидіння пасажира, на якому їздили ще сто відсотків менше. Е, тому, дійсно, по автомобілі видно, що в хорошому стані він, по ньому ніяких питань чи недоліків абсолютно немає. Передній бампер без сколів, без подряпин, без потертостей. Гарно і бережно експлуатувався цей автомобіль Volvo V п'ятдесят. Зараз покажемо вам детальніше під капотом цей автомобіль. Зрозумієте, побачите, що саме цей автомобіль також і інші автомобілі ми не мили. Ми ніколи не миємо двигун, щоб ви, приїхавши купляти цей автомобіль, переконалися, що він в оригіналі, що тут не вимили масло, якісь залишки масла або ремонтувалося щось. Ми дійсно показуємо так, як воно є в цьому відео. Тому дивіться, автомобілі двигун не митий, всі мастила, всі е, системи, тобто охолоджуюча рідина, антифриз, він в, в нормі, в оригіналі. Двигун працює рівненько, ним не підтрясає абсолютно, дійсно гарно і рівно працює, без жодних шумів, без жодних лишніх звуків. Жодний болтик під капотом чи по машині не кручений. Це я вже вам казав, це я вже вам наголошував. Зверніть увагу, також тут Видно, що двигун не митий, він в хорошому стані, жодних підтікань масла немає абсолютно. Тому за це ми не переживаємо і відповідаємо на всі сто відсотків. Е, так, капот закривається гарно, всі зазори в автомобілі рівненькі. Переходимо ще раз по колу, зовнішньо покажемо, покажемо вам ще раз візуал автомобіля, щоб ви мали уявлення, знову ж таки, бо детально ми проходили, але зараз ще раз пройдемось повністю, як виглядає гарно і ефектно цей автомобіль, а особливо гарно виглядає він в білому кольорі. Гарні в нього йдуть титани п'ятнадцяті, нова тормозна система, всі стопи, фари в оригіналі, додатково тут іде оригінальний фаркоп з розеткою. Це оригінальний фаркоп. Дійсно класний автомобіль, дійсно хороший і збережений стан швейцарського автомобіля, а особливо, друзі, з перевіреним та чесним пробігом, що немало важливо. Переходимо, друзі, далі. Переходимо перевірки товщиноміром. І так, ми перевіряємо автомобіль повністю детально товщиноміром на наявність підфарбувань по кузову. Переходимо кожну деталь, друзі, детально, повністю по декілька разів. Тобто перейдемо капот детально, щоб не було локальних підфарбувань. Локальні підфарбування, що це таке, друзі? Це підфарбування, які можуть знаходитись на відстані в межах там тридцять на тридцять сантиметрів, які підфарбовуються локально або підшпакльовуються локально. Тому саме для того, задля того, щоб ви були впевнені, ми переходимо кожний автомобіль, кожну деталь по декілька разів, щоб ви були впевнені, що дійсно автомобіль не має ніяких підфарбувань по кузову. Оскільки за кожний автомобіль ми відповідаємо, ми несемо відповідальність і саме тому ми приганяємо тільки якісні, чесні та перевірені автомобілі. Кожний елемент ми зараз перейдемо, тому дивіться, додивляйтесь відео до кінця. Обов'язково в кінці ще будуть відео, і відео буде з перевіркою товщиноміром до кінця автомобіля, і будуть фотографії про цей автомобіль. Е, також, якщо, можливо, у вас якісь будуть запитання, друзі, де-не-де може бути, що товщиномір я нерівно прикладу, оскільки це є норма, норма, це є, я знімаю одною рукою, одною я пробиваю, тобто не завжди не дуже зручно. Тобто, е, якщо десь будуть у вас якісь питання по тому, що трішки більше б'ється або щось, не соромтесь, телефонуйте, дзвоніть, пишіть. Я додатково вам зніму відео, якийсь елемент, якщо ви захочете пробити, все проб'ємо, все покажемо. Тобто автомобіль, як завжди, ви знаєте, в нас доступний для будь-яких перевірок. Можете перевіряти будь-яким чином, будь-якою системою, хочете жніть на Volvo сервіс, друзі, хочете привозьте експерта. Тобто ми самі експерти, оскільки ми приганяємо автомобіль вже дуже багато років на ринку України, з Європи та Швейцарії і взагалі з різних країн.
Дивіться уважно відео до кінця, автомобіль все в оригіналі, б'ється все дуже класно, все в межах норми. Тобто, якщо є, наприклад, друзі, якась похибка, похибка, наприклад, в межах там сто і сто п'ятдесят, сто і сто шістдесят, це є норма. Тобто ви можете в інтернеті собі вбити, от бачите, десь нерівно приклав і зразу більше показує. Ви можете, друзі, в інтернеті вбити собі допуски лакофарбного покриття Volvo V п'ятдесят. І вам покаже, що автомобіль не має битися, наприклад, весь в межах сто, а має битися весь, наприклад, там від ста до ста п'ятдесяти. Тобто це є норма, що він б'ється не одинаково, а трішки в різних величинах. Головне, щоб не було, наприклад, сто і триста, бо це вже велика, велика відстань, тобто це вже означає, що автомобіль має підфарбування. Так, показуємо далі, друзі, все в оригіналі, все класно. Кришу ми вам показали вже з цієї сторони, ще показуємо вам детально з цієї сторони також. І до самого переду. Так, почнемо зараз з цієї сторони, з переднього крила. Також крило проходимо детально. Ми проходимо, друзі, все детально, щоб ви розуміли, що автомобілі лише якісні ми приганяємо, оскільки ви телефонуєте, дійсно е, говорите хороші відгуки, дійсно люди, які купляють нас автомобілі, е, рекомендують нас своїм друзям. Е, ми стараємось працювати, друзі, не на кількість, е, а на якість. В першу чергу працювати на якість, щоб у вас про нас складалась хороша думка, хороша репутація і тому подібного. Зверніть увагу, друзі, ось ця задня дверка, вона має підлакування, тобто не фарба, не фарбована, не шпакльована, тільки лак. Незначна кількість лаку, тут весь автомобіль бився до ста п'ятдесяти, тут же б'ється, зараз ми покажемо вам, скільки саме. Тут б'ється от сто дев'яносто, сто вісімдесят, повністю, от бачите, тут же менше, сто сімдесят, тобто це, ця дверка, вона має незначне косметичне підлакування, що характерно для автомобіля дві тисячі десятого року, оскільки він не стояв, а їздив по е, дорогах в Русі і має двісті п'ятнадцять тисяч перевіреного пробігу. Тому це є косметика, тому, друзі, він не має ніяких пошкоджень, ніяких Д Т П. У нас є відкритий ВІН-код, е, в описі під цим відео буде ВІН-код, будь ласка, перевіряйте повністю автомобіль по ВІН-коду, кого цікавить. Хто хоче якийсь додатково перевірити автомобіль, можливо, комусь е, щось буде незрозуміло, телефонуйте, пишіть, все вам пояснимо, все розкажемо. От, до прикладу, вам просте порівняння. Бачите, як воно. Е, у нас просто товщиномір е, дорогий, високої якості, і він при кожній зміні, наприклад, е, якоїсь покраски, якщо фарба, наприклад, це вже буде битися червоним, от, або шпаклівка. Якщо незначне підлакування, тобто от сто шістдесят, як тут б'ється, він засвічується синім. Тобто це є норма, тут немає нічого страшного, косметика. Але зараз додатково пройдемось вам внутрішні пороги і покажемо, що автомобіль дійсно в оригіналі, що він без Д Т П, що внутрішні пороги не фарбовані. Кожний поріг проб'ємо два рази, спереду і ззаду.
Так, з цієї сторони показуємо вам є вісімдесят три, і з цієї сторони сімдесят шість і сімдесят вісім. Все в оригіналі. Також зараз навіть багажник ми проб'ємо з вами разом. Так, дев'яносто вісім і тут ми маємо дев'яносто вісім. Все в оригіналі. Задня права дверка вісімдесят і дев'яносто один. Також в оригіналі. вісімдесят п'ять, друзі, і вісімдесят шість є. вісімдесят, дев'яносто шість. Все в оригіналі, все класно. Дійсно видно, друзі, що автомобіль в оригіналі. Права, точніше, вибачте, ліва задня дверка має незначне підлакування, тобто, що б'ється на сорок мікрон більше. Якщо ви глянете допуски, це є взагалі незначна косметика. Тому, друзі, вибирати вам, зверніть увагу на тормозну систему, як я вам казав, нова е, фари, оптика лінзована, іде в ідеальному стані, всі зазори рівнесенькі, е, автомобіль в ідеальному стані. А, друзі, обирати вам, який автомобіль купляти. Дійсно перевірений, з хорошим пробігом, дійсно перевірений нашою компанією, підтверджений нашою компанією, пригнаний, розмитнений, сертифікований і повністю готовий до продажі, чи інші якісь автомобілі в невідомих продавців. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв, все розкажемо, все покажемо. Також є в нас, як ви вже знаєте, доставка по Україні. По всій Україні ми доставляємо автомобілі до будинку, під дім. Є допомога при реєстрації в сервісному центрі, допомагаємо зареєструвати автомобіль на українську реєстрацію, надаємо повний пакет документів. Тому, друзі, кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь, підписуйтесь обов'язково на наш канал Viber, Telegram і також на YouTube канал. Ну а далі більше.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I You so much. Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.